За останні півтора роки Національна поліція пройшла складний етап становлення. Доводилось протидіяти злочинності в умовах недосконалого, а іноді відсутнього законодавчого нормативного правового забезпечення. Тривалі атестаційні процеси, відсутність постійних штатів, неузгодженість концептуальних засад розвитку національної поліції негативно впливали на організацію та ефективність роботи. Наші громадяни повинні відчувати себе в безпеці, і наше завдання – зробити усе для цього можливе. Тому що крім нас більше це не зробить ніхто. Ми змогли призупинити ріст злочинності в більшості напрямків, але ми ще не збільшили ріст розкриття. Тобто злочин... ми зупинили деякі напрямки злочинності, які не самі проблемні. Дотримання законності при прийнятті заяв повідомлень громадян. Ви повинні зосередити зусилля підпорядкованого складу в розкритті тяжких та особливо тяжких злочинів, протидії організованим формам злочинності, мінімізації негативних факторів, які формують криміногенну обстановку в регіоні. Всі вони вам відомі. В кожному регіоні своє. Бурштин, контрабанда, ліс, метал, незаконне заволодіння транспортними засобами тощо. Хотів би наголосити зміну в ситуації. Незаконне заволодіння транспортним засобом ми вибрали як лакмусова бумажка. Проблематика ми маємо розбійні напади, пограбунки вуличні, а незаконне заволодіння транспортом. Це проблема вкрай актуальна фактично для всіх регіональних управлінь. І той роботи, яка розпочалася в регіонах, ми бачимо різке зниження реєстрації угонів автотранспорту. В деяких регіонах вдвічі. Місто Київ січень-лютий не може піднятися вище ста угонів. Це велике спасибо вам. А в великих регіонах різко знизилась кількість автоугонів. Значить, ми на правильному шляху. І остання кадрова проблема. Неможливо ефективно протидіяти злочинності та якісно виконувати поставлені завдання з такого суттєвого некомплекту, який ми маємо. В деяких регіонах він просто критичний. Більше чверті особового складу. Відтак, набір до організації подальшого навчання кандидатів на службу в органи та підрозділі визначено пріоритетним напрямком роботи для департаменту кадрового забезпечення. Ми думаємо закінчити цей рік, дві тисячі сімнадцятий, зменшенням некомплекту десь тисяч десять-дванадцять, може п'ятнадцять ми з вами всіма разом плануємо людей взяти на роботу. Зважаючи на визначені проблемні питання, хотів би окреслити ряд першочергових завдань на найближчий період. Сформувати групу досвідчених працівників Офіс реформ із залученням представників ем ве ес, громадськості, а також міжнародних партнерів із розроблення чіткої та зрозумілої концепції з подальшої розбудови органів та підрозділів.
Взаємодія, координація між всіма керівниками на місцях.
Є у нас щось трапляється, є у нас заходи, постійно повинна бути комунікація зі всіма. Проблема у нас у всіх одна. І ми повинні друг за друга, я не знаю, повинні знати, що спина у нас прикрита, що там є керівник там, незалежно Чернігівська, Черкаська чи інші області, який повністю володіє, дає інформацію, що стільки-то там поїхало, чи що, що може відбуватися. Тільки таким чином ми можемо нормально працювати. Коли буде порозуміння серед усіх, буде допомога і чітка координація.